Ця виставка мала відкритися ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, двадцять п'ятого лютого. Надбання дослідників, археологів, зокрема, всі ці дослідження, які представлені ці, на цій виставці, проводилися під керівництвом Олексія Войтюка.
Хрестик дуже така своєрідна форма. Його використовували ранні християни в дванадцятому, першій половині тринадцятого століття. Лунниця, тобто вона символ місяця. Дуже довгий час вважалося, що це язичницький атрибут, виріб десятого століття. Виявилося, що це символ Богородиці. Це самі початки християнства на нашій території. Це іще одна дуже цікава знахідка. Це два святих – Козьма і Дем'ян. Можна сказати, що вона відноситься десь до п'ятнадцятого століття.
Учасники експедиції, зокрема і Олексій Войтюк, вони двадцять четвертого лютого пішли до військкомату і стали військовослужбовцями Збройних сил України. Тому, власне, сьогодні виставку відкривали і без керівника експедиції, так як в дві тисячі двадцять третьому році він зник безвісти. Приємно, що, не дивлячись на це, справа продовжує жити, археологія розвивається, колеги продовжують роботу, і виставка сьогодні таки була відкрита.